Привіт, привіт. Ранок у маленькому місті. Що це воно там таке розрушається? Разрушитель.
А буваєш кирпич об пінопласт сам лізеш.
Ага. Зараз у нас буде тут поклейка пінопласта. Запоминаємо все, що тут написано. Тато, мама, привіт. Тут хоч ніяких цих слів не написано, таких, яких не можна показувати. Ні. Наші діти хороші, не написано. Так, ну що, потолочок. Ось так. Вийшов у нас потолочок. Не знаю, як це показати. А, ось так. Тепер ми будемо вставляти туди точкові оці. Як вони називаються? Світильники, лампочки. Що воно там таке?
Так.
Ну, ви зрозуміли. Сюди і сюди. Бо ми, я ж повторюся, вже в минулому відео казала, що ми не могли ніяк зрозуміти, як ми будемо робити тут світло. Спочатку взагалі думали отакого запустити, типа, цю LED-стрічку, але таке воно, коли зробився ось цей потолочок, воно просто, ви не бачите, але воно виглядає класно. Ну, насправді класно виглядає. Воно так виглядає незвичайно. Якщо би ми робили його рівним, то подивіться, навіть, в принципі, і я б з цієї сторони практично дістала зі своїм 1,50 м з балабомчиком. А так собі, як коли зробили оце так, то навіть Сережка зі своїм майже 1,90 м гарно, хорошо ходить. Все. От тому таке рішення. Ну, якби ніхто ж не думав, що колись тут буде у нас щось таке робиться. Отако зараз запам'ятовуємо, що воно тут у нас робиться. І будемо йти далі, <laughs> натискати педалі і рухатись далі. Сьогодні, в принципі, в планах тільки пінопласту цей обклеїти, тому що Сережки на роботу працювати, то <clears throat> більше ні на що тут часу не вистачить. Але пінопласт треба поклеїти, бо йому потрібно ще підсихати, щоб він же ж міцно тримався. Тому ми вирішили, він і сьогодні, в принципі, не виходило вже його клеїти, але таке, годинку якусь знайшов, да, сіренький?
Да.
Та й поклеїмо. А тоді будемо далі щось робити. Так, садити будемо ось на такий клей. 400 гривень коштує. Ну, не дешева така.
Це спеціально для пінопласта покриває 14 метрів квадратних. Ну, 14 метрів у нас нема, у нас є 12, тому ми і взяли на 14, бо зазвичай пишуть чомусь більше.
Бо типа і на заборі той багато що написано.
Да, воно завжди так. Якщо пишуть 14, то спокійно можеш віднімати ще декілька. Принаймні квадрат точно. Ось так. Ну, спробуємо. Ми оцей минулий тоді садили на суміш, да?
Ага.
Ну, от якраз тепер спробуємо. Будемо дивитися. Пінопласт ми не брали великий. Він нам, в принципі, не потрібен такий геть, як і тут у нас. Двойка. Двойка, да, пінопласт?
Ні, тройка.
А, тройка. Тройка. Все, пінопласт тройка. І все. Ну, що, let's go. Хто б сумнівався б, що я тебе тут зранку не застану. Кукусики, кукусики. Що у вас таке постійно так сплять, наче щось з ними вже сталося, що їх не відкачать. Хто б сумнівався, ранок же ж прийшов, можна ж і поспати собі тихенько. А в тебе теж оцей твоя магія ранку, да, Булька? У Бульки теж магія ранку. Всі собі посходились і всі сплять, да? О, одні тільки мама з папою працюють. Да. Ну, спокійного тобі ранку. <laughs> Спокійної тобі магії. Угу.
Ай, мене.
Боже, який артист. Це взагалі. Це ж оце воно так треба. Плани трішки помінялися. Коротше, прочитали на інструкції, що обов'язково перед цією клей-піною обов'язково треба наносити ґрунтовку. А ми, якщо чесно, і самі знаємо, <laughs> що треба наносити ґрунтовку, але про це забули. То я ось взяла зараз ґрунтовку, зараз бистренько погрунтую. Вона у нас підсохне декілька годин, а тоді вже будемо клеїти. Так, погрунтувала стіни, вони вже в нас і висохли. І ми вже навіть проекспериментували. І ось у Сережка без ОСБ. Ну, я вже одірвала. Що-що?
Без грунтовки.
Ой, Боже, це ми тільки що про ОСБ говорили. Без ґрунтовки взяв і причепив ось оце цей шматочок сюди на оцей клей.
Хвилин 20 висів.
Хвилин 20, да?
Да.
І, коротше кажучи, це я його так дьоргала, дьоргала, щоб перевірити міцність. І прям оце ось одірвалося, а це прям і залишилось. І дивись, вообще намертво просто.
Геть. І це навіть і без ґрунтовки. Он, геть. Тому, якщо вже в нас прям із ґрунтовкою, то це значить геть буде гарно. Це воно таке, як начебто піна, да?
Да, тут воно не розширяється, як піна.
Ага. Воно залишається така, як є, да?
Да.
Ага. Таке тягуче якесь. А це ти знаєш, що так треба робити, чи...
А я бачив.
А, ти бачив?
Да.
Я думала, що це ти сам придумав.
Тут ще намальовано, що посередині полоска просто, бачиш?
А, ага, зрозуміла. Все, хорошо, молодець.
Молодець то молодець.
Я такий собі мотиватор. Що?
А не з тої сторони <laughs> наложив все.
А що, є різниця?
Да, я ще вирізав.
А, ну, буває.
Ну, значить, будемо ту сторону клеїти.
Якщо... Що ж, це ж все ж таки тобі не це, це ж по-любому мають бути якісь косячки.
Це тобі не це, це тобі те.
Да. Так. І ми вирішили, що оце цю підлогу будемо заливати самовиравнюючою сумішю оце цією. Тому що таке воно собі тут ось, всяке таке каряве. Ну, просто залите. Бо ми спочатку почали оце очищати, оці напливи теж. Але воно без толку все. То будемо таке, трішки довше буде воно робитися, але зробимо так, да? Ну, тим паче, що нам треба залити обов'язково. Оце ж ми так думали, що робити оті стовпи, які одрізані. Вони хоч і невисокі, але ж є ось його. То як же ж плитку ти ж не покладеш сюди. Тут то взагалі ось. О, тут ти геть, прям такий впатай, звісно. Але все рівно будемо заливати, вирівнювати. Тут є місце, де собі залити. І там будемо заливати. Коротше, будемо рівняти якось. Я ж згадала, слухай, це ж як ми зробили отут ще, типу, думали, як оце буде, оце ця, ну, що ще ця віранда не буде. То в нас же ж тут дощана підлога лежала.
Це тераса була.
Ну да. Я просто думаю, чому воно якось це. Дійсно, це ж ми зняли тут тоді дощану підлогу. У нас тут, в принципі, було оце не так. Я думаю, як воно тут було, я вже геть і забула. А це ж воно дощана така підлога сюди прямо йшла. Тому ми не сильно й заморачувалися із цією залівкою, да, ось із оце цим всім. Що все рівно ми ж придумали, що воно буде отак. Все. Придумала, виправдала косяки <laughs> минулих днів. Сережка там поки заклеює, то я займаюся <clears throat> самою нелюбимою своєю справою. Нелюбима справа. Тух. Стирать оці всі бейсболки. Це взагалі. Оце я так завжди роблю. Позбираю його все, тому що <clears throat> там якесь щось поставить, якесь пятно, там просто десь там кине. Коротше кажучи, я зараз руками завжди стираю їх. То зараз оце таке зроблю, поки на дворі сонечко гарне. Що це за хлопчик такий йде красивий? Добрий день. <laughs> Я казала, жилетку не треба було брати. Ні, треба, треба. Типа нічого не казати, да, що ми зробили, а показати. Ну, диви, наприклад, постирала бейсболки, бачиш? Цілу купу.
Привіт.
О, що в нас тут уже?
Мам, мені кажеться, що в мене щось в очах побіліло.
Скажи, так світло, це вже, наче аж велика кімната стала, ге? Взагалі. Оце як оце вже пообклеювалося, це взагалі прям так просторно якось. Ну, тут, в принципі, і передбачаються світлі стіни, отже, буде світло. Ванятко розстроєний.
Все.
На них вчителька з математики на всіх кричала.
Воно страшно.
У мене тепер голова розколола.
Що?
Так, отакого. Ще оті частинки ще подобавлять.
Що таке?
Це Ванятко заработав. Заробітчанин наший. Пішов до свого друга, а друг обривав перець. А цей же, як завжди, хоче сильно допомогти. І він завжди сусідів. Ну, вони займаються вирощуванням оцього всього. І він позривав перець, і сусідка принесла відро перцю. Цей такий довольний перчик заробив. Він великий, то я хочу оцей порозрізати, просто позаморажувати. Ще замовила в неї ну, такий не сильно великий для зафарширувати і заморозити. Тут ще дивлюся, ну є такий не дуже великий. А ще в мене є баклажани, і я зроблю баклажани вогник. А у нас там уже біло. Принаймні вже все біло.
Уже Сережка, таке, знаєте, не сильно легко воно таке і, ну, піддається. Оці ось шматочки такі всякі повирізати. Він ще відкоси все робить теж по пінопластом. Цілий день возиться, і ось уже вечір, а ніяк не може довозитися. Ще воно, дивлюсь, шматочки там є. Така, ну, вона така роботка. Але так хорошо. Геть добре. Але скажи, здавалося, якось не так морочливо, ге?
Та вон воно оці ось заморочки.
Ну, оці дрібниці, поки оці великі, то якось так здавалося, та скільки там його робити, да? А так весь день, считай, тільки щось тут шуршить і клеє. А я зараз ось хочу, взяла цей перець, зараз порозрізаю його та позаморажуємо. Я хотіла вже переодягатися, щоб іти в магазин, та відправила Івасика, десь там бігає. Вермишелі якоїсь, щоб купив.
Ромашки немає, є зелений.
О, ромашки немає. А м'ята якась або меліса.
Зелений є.
Ну, зелений ні, м'ята або меліса. Потім соус. Це для баклажанів. Правда, мені треба було чилі, ну, напевно, він просто зараз вже так пишеться гострий. І на навчання, на технологію, на урок потрібні оці канцелярські ножики. То зараз собі оце купив і побіг купити ще однокласникові попросила мама. Напевно, такий треба, не знаю. Ну, в общем, купила. Зараз приїду, бистренько поставлю вермишельку оцю зварю. Соус, чи може, ну не знаю, зараз буду думати, що бистренько на вечерю. А не там ще суп є, але вже, напевно, він проївся, то ніхто його не захоче. Помощник. <laughs> Івасик тут. Я поставила варити спагеті, а вермишельку цю довгу. А Івасик вирішив понарізати перчику. Це треба, да? Гарнірчик такий. Угу. Ти сьогодні взагалі щось хотів готувати, да? Вату з'їв? О, оце це відеречко мені треба. Він вічно оце цю вату їсть, а я потім забираю собі відеречко. Господі, ти ще тут. Що ти тут уже робиш? Примелькався.
Радію. Якраз, бляха, самі такі геморрої поставили, що це капець, блін.
Да. А ну да, це ж його правильно вирізать, вимірять. Да.
Це та, що казала вчора, ще й встигнемо, напевно, цей зробити. Чи стіни пінопластом обклеїть. Та взагалі, дивіться, дивіться, отако завжди легше, звісно, ніж участвувати, ге?
Ну диви,
Але мені дуже подобається.
я цю стіну за день заштукатурив.
Бо тут було рівно, бо тут рівне все було.
І тут одна стіна.
І одна стіна, а це, считай, повністю все, і відкоси, і все це ж взагалі, і ще оці косини, оце вирівняй візьми. Оці шматочки. Ну, не переймайся, я в тебе вірю.
Я з тобою, да?
Тримайся, <laughs> да, тримайся. Все буде ок. Бачиш, тут вже, що це його якось так треба правильно.
Ага.
Ну ти молодець, молодець. Пішли каву поп'ємо, молодець.
Не піду я з тобою нікуди.
Чого? Ти мене вже почав боятися. Я колись розкажу, чуєш, підожди, розкажу історію.
І те два часа.
Це ви ще не знаєте. Взагалі-то ми з Морозом знайомі ще із дитинства. Ну, він же старший від мене на 2 роки. І вони на полі у нас тут ці, як вони називаються? Ці шалаші оті, куріні оці будували.
Курінь.
Ну, там коров пасли, як малі були, і куріні будували. Ну, я так коротко розкажу. А я така розбишакувата була. І я спеціально йшла і ці куріні, ну, ламала. І коли вони ж уже дізналися, що це ж моя бригада <laughs> ламає куріні, я і мої хлопці. <laughs> Я була атаманом хлопців. І вони почали нас...
Короче, бандитка, одним словом.
Ні, трошки розбишачка. І вони почали нас ловити. Ну, в основному ось цей Мороз почав мене ловити, щоб набити.
Вловив.
<laughs> Да, вловив. Тоді так і не вловив, звісно, і все. І сьогодні ось там зі знайомою балакаємо по телефону, та я ж щось розговорилися на цю тему, я ж їй кажу, та да, кажу, дивися, як воно там доля, да, що і ловив, щоб надубасить тоді в дитинстві, і я там така бандитка, і все. Кажу, і, ну, там розказую, кажу за ці куріні, і тут там Мороз такий сидить і каже, кажу, ну да, валяла ці куріні постійно. І тут такий сидить так тихенько. Ну да, як ти сказав? Диви?
А, я не помню.
Якось, ну да, каже, і зараз геть те саме, ламає все, що я строю. <laughs> Нічого не змінилося, ге.
Вообще нічого.
В дитинстві ламала просто так, а тут ще ж попробуй же ж і вже й не наб'єш. <laughs> То хоч можна було трохи достать та трохи надавати, наче. Але не достав, то вже сенс, ге. Отаке. Зянь, що ти там робиш?
Кура
Хазяїн курей закриває. Це його
Хазяїн тарілку забирає.
чисто його відповідальність. Ага. Господарство своє нагодував маленьке, да?
Давай.
Курей позакривав.
Да.
Все добре. Можна спокійно уже відмитися від кетчупу <laughs> і йти кудись спатоньки. А ні, ще треба математику доробити.
А в мене вона в четвер.
Нічого страшного, доробиш зараз. Все, прошу, пане.
Будь ласка, не.
Так, а цей тим часом щось тут таке ходить. Цей довгий цей. <laughs> Я коли біля тебе стою, коротше, то мені треба отак тебе знімати, бо я до тебе не достаю.
Ну, конечно, чуєш, півтора метра, півтора метра в прыжку.
Диви. Ось його, ось отако. Оце приблизно я його так бачу.
Давай, давай так.
<laughs> Все життя живу з людиною і отак його бачу.
А думаєш, як мені на тебе зверху дивитися?
<laughs> Я не знаю.
Я на тебе таку дивлюся. Привіт, заяць!
Привіт! Все, доклеїв. Молодець.
Не доклей.
Не доклеїв?
Все.
Що, де? А, ще ці не по... Ні, а, то ще один тільки якийсь шматочок.
Да, самое интересное.
Да.
Да, третій причини.
Ну, що ти скажеш про цей клей?
Класно.
Класний, да?
Да. Засихає моментально.
Ну, а можеш пояснити різницю між отою сумішу? Це ж ти тепер майже професіонал. Можеш пояснити різницю між сумішою і цим клеєм?
Ну, во-первых, не цього, не калашмутить і не цього, не мішатися з нею, мені кажуть, і воно дешевше виходить.
А ще й воно дешевше?
Ну, конечно, ну, считай, балон це 400 гривень на 16 квадратів.
Оце ці? На 14.
Ну, на 14 квадратів.
Так.
Ну, а суміш скільки буде?
Я не знаю.
Ну,
То ти і теж не знаєш, то це ти можеш не утверждати, напевно.
ну, во-первых,
По міцності ось його, по укладанню, що легше?
ну, ти розумієш, дивися. Діло в тому, що суміш треба розложити повністю на весь пінопласт. Воно, типа,
Воно таке, як наче, як типу, розводиш як сатин гіпс, оце таке щось.
да, типа плиточного клея воно таке. Воно сіре.
Ага, то вже, дивіться, вже плюс те, що тут тільки попшукав та і все.
Ну. Та да.
<laughs> Так.
Ну, що воно, типа, получається, як сказати, ти наносиш і воно плотно всією площиною прилягає, бо ти, типа, ж на всю площину наносиш. А тут ти чисто по кругу собі і посередині, так як я. Бо там взагалі, типа, показано, що цього, типа, одна полоска, ну я таким, типа, змійовиком роблю, типа, щоб більше ця площина була.
Да, ага.
Ну, це просто проще.
Да.
Да.
Тобто ти би оце, якби тоді була можливість, то ти би теж оце таким клеїв. Да, ось тільки що ось заклеєне, а воно вже тверде. Це ж тільки-тільки оце він ось возився. І воно вже тверде.
Ну, скільки, минут 15 назад.
Ну, ось повечеряли якраз перед тим. Да, диви.
Саме конкретно, це трошки раніше.
Ось, що ми пішли цього вечерять. Це якраз я. Що ви мене звали, подивися. Ви мене звали, я доклеював ці останні кусочки.
Ага.
Вже воно готове.
І вже воно взялося.
Да.
Ну да, диви, так як ми ось <laughs> опять дивлюсь на тебе, як ліліпут
О.
в страні великанів.
Сама ти Гулівер.
Ну да, так що, отак. Ну да, те, що воно дійсно швидше. Ну і воно, я ж кажу, ми тоді перевірили навіть не на ґрунтовані стіни, ну воно взагалі як прям геть ось як камінь прям. Ну, типу, тримається дуже, дуже, дуже. Ну, все. Ну, і отак закінчився наш день. І день такий був, знаєте, якийсь такий. По-перше, якась така погода оця давка, то наче дощ збирається якийсь, то прям наче гроза збирається, тут різко сонце. І оце який день, оце таке якесь отаке, наче і в голові. Даже оце Ванька не пішов сьогодні на тренування, тому що навіть в нього щось, і голівка там щось боліла, і все. Ну, він каже, звісно, що це от математики, <laughs> але хто його знає від чого. Ну, погода просто отака якась була, наче розваряність якась така, таке, наче нічого не хотілося, якщо чесно. Але хотілося, не хотілося, а роботи сьогодні багато. Я, в принципі, займалася оцими праннями, оце то ті бейсболки, то потім там оці ручне прання, те, що в машинку не вкидаю, а зазвичай перу так. Ну, отаке. В общем, день закінчився. Завтра буде другий день, наступний день і буде все Україна. Так що все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами і слава Україні!